Добрий ранок, малята! Я пропоную вам послухати вірш Наталі Приходько «Жовтень». І ви дізнаєтесь, яке дерево ми сьогодні будемо малювати. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала, наче молода. Вітер, мов би ненароком, їй косиці розпліта. Так, молодці, дітки, це берізка.
На сонячній галявині ростуть білокорі, стрункі берізки. Вони гордовито красуються перед іншими деревами. Їх білий одяг відсвічує сонячні промені. Легенький вітерець розчісує їх волосся, гілочки. Ростуть берізки і набираються сил. Будова берізки – коріння, стовбур, гілки та листочки. Внизу стовбур берези темний, а по білій корі розсипані темні плями, їх називають сочевичками. Листочки у берези невеликі та мають зазубрені краї. Влітку вони яскраво-зелені, восени яскраво-жовті. Весною на березі видно багато сережок із насінням, яке дозріває в кінці весни і опадає влітку. Кожна насінина має крильця. Коли вітерець рознесе насіння і при сприятливих умовах з маленької насінини виросте велике дерево. Берізка дарує людям корисний сік. Ми нашій красуні берізці намалюємо листочки.
Перед малюванням я пропоную вам пограти пальчикову гру. Берізку вітерець гойдає, листочки золоті зриває. Отже, у нас є намальована берізка, а ми їй домалюємо листочки жовтого та зеленого кольору. Отже, беремо пензлик, вмокаємо водичку, зайву водичку забираємо і вмокаємо повністю ворсом в зелену гуаш. І починаємо повністю ось так ворсом торкатись наших гілочок. Ось в праву сторону, ліву намалювали, щоб на всіх гілочках були наші листочки.
Вимили пензлик, макаємо в жовту фарбу повністю ворсом і малюємо так само, як зелені листочки, між зеленими. Ще можна зелені домалювати. Ось така чарівна у нас вийшла берізка.
Дякую вам за увагу. До побачення! Чекаю на ваші малюнки.